Серйозна машина, хороша. 1,6 Volkswagen, дизель простий. 5 літрів десь на 100 км, 6 максимум. Економно. Можна все, що хочеш, доїхати кудись. Тут висовуються трубки і сюди вдіваються носілки. Міняєш трубу, вона виходить сюди. І тут зразу можна вже навіть якусь допомогу надавати. Ми там ззаді зробили сидіння таке, що можна ззаді стати, зверху тут щось можна доробити. Люди роблять по 2 місяці, а ми за 3 тижні зробили. Якщо вона важить 600 кг, а машина мала тонну з чим-то.